У вас представлені броньовані авто преміум класу. Чому вирішили інвестувати саме в такі авто?
Сьогодні у нас в країні йде війна. Саме цей клас авто користується попитом для делегацій, а також для корпоративних клієнтів. Ми для цих людей саме здаємо в оренду з нашим водієм або клієнти беруть свого водія.
Які особливості обслуговування таких машин?
Особливої відміни в обслуговуванні від звичайних авто нема, але за рахунок навантаження і ваги машини треба ставити гарну тормозну систему, а також обслуговувати на станціях, де підйомник може взяти більше 6 тонн. По технічній частині в цій машині нічого не відрізняється від звичайної Toyota Sequoia.
Як ви дізналися про PORTO і чому вирішили розмістити автопарк саме тут?
Про PORTO я дізнався з реклами в Instagram. Коли перейшов у додаток PORTO, побачив, що там все дуже зручно для клієнта в першу чергу, а також для мене, як для власника автопарку, дуже зручно туди додавати автомобілі, робити опис, і це допомагає нам формувати запит від клієнтів і показати, який автопарк у нас є, не тільки на наших ресурсах, а й на інших.
Останнє питання, але не за важливістю. Які ваші враження від співпраці з PORTO?
Мені дуже подобається працювати з PORTO, все круто.